Свята на носі, гості вже дзвонять у двері, а ваш СПА-басейн ще не готовий. Не панікуйте, у SpaGalaxy знають три золоті поради, як підготувати СПА до прийому компанії так, щоб усі сказали «Вау!». Перше. Очистіть фільтри. Так, саме вони відповідають за те, щоб вода була кришталево чистою, а не нагадувала компот після вечірки. Друге. Перевірте рівень хімії. Збалансований P H – це не лише про безпеку, а й про комфорт шкіри, бо ніхто не хоче вийти з басейну з відчуттям, що провів вечір у лимонному соці. Третє. Дайте спа нагрітись заздалегідь. Не змушуйте гостей чекати, поки вода стане комфортною. Тепла вода – це як правильна музика, створює атмосферу. А якщо ви хочете, щоб усе працювало ідеально без зайвих турбот, замовляйте сервісне обслуговування від SpaGalaxy. Ми підготуємо ваш СПА-басейн швидше, ніж ви встигнете розігріти глінтвейн. Гості будуть у захваті, а ви спокійні й усміхнені. SpaGalaxy – комфорт без турбот навіть під час свят.